Покажу сьогодні можливості векторного редактору онлайнового Boxy SVG. Тобто в ньому можна також створювати, в принципі, певні сплайни, можна робити, в принципі, певні операції з фігурами логічні, тобто вирізання, об'єднання і так далі. І він працює онлайн, і працює навіть з телефона. Можна працювати, якщо у вас Android або iOS є там операційна система, тобто iPhone або у вас Android, власне, смартфон, то можна працювати. Ну, давайте запустимо Launch App. Так, запускаємо, власне, додаток. Так, тепер дивіться, зараз давайте створимо деякі маніпуляції. Так, тобто дивіться, наприклад, у нас, давайте створимо зараз, у нас є, наприклад, один у нас є, це у нас еліпс або коло. І давайте ще у нас, наприклад, створимо ще прямокутник. Ось таким чином, також, наприклад, його сюди поставимо. Так, у нас тут можна також, дивіться, їх розташовувати певними шарами. Тобто, дивіться, тут є також розташування шарами, можна також правою клавішою натискати, групувати, видалити, дублювати і так далі. Тут є різні операції цікаві. Можна також змінювати розташування. Так, пошарове. Дивіться, тут у нас є також вигляд, є також у нас тут багато різних цікавих операцій, є також можна дивитися по шарам, як вони знаходяться. Можна також їх, в принципі, ось таким чином переміщувати, тобто або наперед, або назад, дивіться, як вам потрібно, на передній план, на задній план. Тобто, дивіться, так можна працювати, в принципі, з шарами дуже зручно, ось таким чином. Є також меню, можна редагувати, вигляд, є тут багато різних функцій цікавих. Давайте подивимося, власне, що тут у нас є. Так, ось так. Тут є функції також віддзеркалити, перевернути по вертикалі, по горизонталі, обертання також є. Тут є також вирівняти по центру, по лівому краю. Є також у нас тут налаштування. Також, дивіться, можна підняти, наприклад, або навпаки, да, наприклад, у нас прямокутник знаходиться за колом, так, тобто коло у нас знаходиться, власне, закриває, можна, власне, підняти також його нагору. Наприклад, ось так. Також тут у нас можна працювати з шарами, ось, наприклад, такими кнопками. Можна працювати ось тут, переміщувати як нам завгодно, можна працювати звідси, тобто як вам буде зручніше. Ну і далі дивіться, давайте виконаємо зараз операцію певну, так, давайте зараз виріжемо, наприклад, колом частину з прямокутника. Давайте зараз виділимо два об'єкти. І дивіться, у нас тут є об'єднати, відняти, є перетин. Давайте спробуємо відняти. Бачите, можна обрізати частину, власне, наприклад, виріжемо колом, ми частину вирізали з прямокутника. Також, дивіться, тут є заливка, можна також обрати, наприклад, певну заливку, можна обрати градієнтну. Ну, давайте, наприклад, у нас є тут звичайна заливка, можна обрати лінійний градієнт. Тут також обрати можна перший колір і другий колір. Тут також можна все це налаштувати. Ну, наприклад, перший колір обираємо, наприклад, нехай буде ось такий. Другий колір, дивіться, клацаємо сюди на, власне, Цю крапочку, так, і, наприклад, ось такий колір. Тобто, дивіться, бачите, можна обрати градієнти, також можна все це налаштовувати. Можна, в принципі, малювати також сплайни, так, від руки, і також малювати сплайни. Ну, наприклад, давайте намалюємо щось цікаве. Так, ось так. Ось так, ось так, так. Ну, наприклад, ось щось таке, да? Тобто, дивіться, можна також малювати. І, наприклад, ось так. І, наприклад, ось так. Ну, і сюди, наприклад, да, буде крайня точка. Так, тепер можна підредагувати. В принципі, тут в кожен вузол можна редагувати, як, в принципі, криву Без'є. Тобто, дивіться, тут з'являються ручки, просто достатньо клікнути, обрати, власне, редагування вузлів. Тут так, і можна також кожен вузол, в принципі, клікати по ньому. З'являються ручки, ви можете їх, в принципі, трошки підредагувати. Тобто, також це можливо. Клікаєте мишкою, або, наприклад, якщо на мобільному пристрої, то просто пальцем клікаєте по кожному вузлу і можна також його редагувати. Тобто, ось таким чином. Ось так трошки можна зробити, ось так, сюди трошки, да, трошки сюди. Давайте зараз ось так. Тобто також можна підредагувати, трошки підкоригувати, як вам, в принципі, це буде потрібно. Ну, наприклад, ось така фігура. Дивіться, заливку можна обрати, нехай буде заливка, наприклад, у нас градієнт радіальний. І давайте оберемо зараз колір. Так, наприклад, якийсь, дивіться, тут можна трошки це все також переміщувати. Перший колір нехай буде, наприклад, зелений. Ось такий. Другий колір, дивіться, нехай буде у нас градієнтний. Так, зараз обираємо другий колір, нехай буде, наприклад, нехай буде ось такий, трошки тут також зелененький. Можна це також тут трошки брати, переміщувати, як вам подобається, можна також зміщувати кут, дивіться, градієнту, також, в принципі, можна гратися з цим, можна зміщувати, зменшувати, тобто розповсюдження також кольора можна зменшувати, збільшувати. Це у нас заливка. Можна також працювати з обведенням. Давайте обведення, нехай буде, наприклад, ну яким ми обведемо, нехай буде також зелений. Так, обведення також можна працювати з обведенням. Так, давайте зараз Ctrl-Z. Так, трошки так, відмінимо. Так, тут можна працювати також з обведенням. Так, тобто, наприклад, обираємо об'єкт певний і давайте зараз обведення спробуємо якийсь, наприклад, давайте спробуємо якийсь колір для обведення оберемо. Ну і оберемо також ширину, так, тобто, дивіться, ширину також обираємо лінії, тобто для обведення. І ось таким чином можна працювати, тобто, дивіться, обирати, тобто потрібний колір. Можна робити операції об'єднання. Ну, наприклад, ми хочемо намалювати щось таке, наприклад, схоже на яблуко. Дивіться, наприклад, ось так зробимо. Так, і, наприклад, давайте натиснемо дублювати. Так, і просто ось так от розкладуємо. Так, і дивіться, можна, наприклад, два еліпси об'єднати між собою, тобто операція об'єднати. Бачите, ось так. Тобто буде схоже дещо на яблуко, і можна тепер, в принципі, взяти, залити, наприклад, градієнтом. Є радіальний градієнт, тобто дивіться, тут також можна обрати перший колір, другий колір, можна також все це обрати, тобто інструмент редагування. І обираємо перший колір, нехай буде, наприклад, ну, нехай буде зелений, другий колір, Нехай буде, наприклад, ось такий, нехай буде ось так. Так, це буде другий колір, ось так, да? Тобто, дивіться, можна, в принципі, зробити, як вам там подобається, будь-які, в принципі, маніпуляції. І, власне, можете, ну, що вам там подобається, також зробити. Можна вирізати, дивіться, наприклад, у нас є зірочка. Давайте ще спробуємо операцію вирізання. Наприклад, ми поклали зірочку сюди, так? І у нас є ще одна фігура, тобто, з якою ми вже працювали. Можемо їх між собою виділити, такі нам потрібно. Давайте зараз цю трошки відтягнемо. Так, і виділимо дві фігурки, наприклад, з якими ми хочемо зараз їх об'єднати між собою. Давайте їх зараз виділимо. Так, давайте ще трошки перемістимо. Так, ось так. Так, виділяємо дві фігури. Так, і давайте спробуємо, дивіться, можна тепер відняти також, натиснути, наприклад, відняти, або перетин, дивіться, можна натиснути, тобто перетин. Бачите, перетин. Можна також відмінити назад, дивіться, також можна відняти. Тобто, як вам там більше подобається, які вам дії подобаються, можна це і зробити. Є перетин, є виключити, є виключення, є також у нас тут, дивіться, об'єднання між собою також можна об'єднати. Тобто, в принципі, багато операцій. Ну, є операція відняти, бачите, ось так буде виглядати. Тобто, можна вирізати, в принципі, з певних фігур, іншими фігурами можна вирізати частини і таким чином робити якийсь свій цікавий дизайн. Можна також ось таким чином, тобто, можна експортувати також, дивіться, є файл, експортувати. Але для того, щоб експортувати, вам потрібно, власне, зареєструватися. Реєстрація, в принципі, тут дуже проста. Вам потрібна просто електронна пошта і пароль придумати. Вам на електронну пошту, в принципі, прийде, власне, повідомлення. Тобто, і ви можете просто перейти за посиланням, підтвердити ваш аккаунт і, в принципі, можете експортувати. Ну, далі натискаємо експортувати і, в принципі, можна зберегти на робочий стіл, наприклад. І ось такий у нас дизайн вийшов, тобто можна насолоджуватися, наприклад, нашою роботою. Ось такий дизайн у нас цікавий вийшов. Всім дякую за увагу.